Змія. Що?
Що там внизу є змія, да? Побачили?
Да, вони кажуть, що от там воняє померлим і там померла змія.
А ми
Ми, ми підійшли, ми нічого не чувствували і не бачили.
Або ми нічого не чуємо. Да. А вони ще біжать і, да, і
А вони ще біжать і пищать.
Ага.
І пищать.
Да, чув я, пищали як ну.
Ну, бачите, бачите, і там нічого, і там нічого немає.
І тепер пищать. І там нічого немає. Да. Вони кажуть,
І наші хлопці йшли і теж не повірили.
Ну,
да.
Ну.
Вони всі кажуть, що там воняє, там чорна змія.
Так, і коли ми їм сказали, вони ще сказали, брехуни, що ви брешете.
Да.
<laughs>
І чорна змія немає.
Ну, ви такі потішні. <laughs> Так цікаво розказуєте. Я би слухав то до, до, аж до самого рання. Як ви це гарно розказуєте.
Дерево.
А де ми знаходимося, можете розказати?
Біля
білого хреста, хреста. На горі біля білого, білого
Да. Хреста.
В якому місті?
Берегово.
В Берегово, так?
Да.
А читали хоч там, чому він збудований, цей хрест?
Да.
Дивились табличку, бачили?
Да.
На дві тисячі років.
О, молодці. Так. Правильно, молодці.
Перша подія, друга подія, третя, четверта.
А то що?
А що означають ті події?
Події. А от я не знаю, три хреста по дорозі було. Перша подія, друга.
Ще набагато більше.
Ці. А тут десь має бути десь десять і більше, ніж десять.
Ні, дванадцять десь.
Ми рахували, а
чотирнадцять. І ми
Вроді ми неправильно порахували, а
чотирнадцять я.
рахували, може ми неправильно.
нам один хлопець сказав, що їх должно бути дванадцять.
Що дванадцять має. Ну, я бачу хрести по дорозі, я навіть їх сфотографував.
чотирнадцять я.
Там яка подія, друга, третя і так далі.
Так, а ну ходи сюди. І так, ми сюди йшли, і там було багато.
Розкажіть, будь ласка, про свою школу щось можете розказати?
Ми ходимо в першу школу.
Перша школа.
Першу?
Там добре?
Так. Та вона там виркає. В тій школі є і гімназія,
Ну, і...
Да.
друга школа.
А на якій мові вас навчать?
Українська.
Українська.
Англійська, німецька.
І німецька. Ні, німецьку нас не
А угорську мову?
Ні.
вчать.
Ви не вчите?
Це не угорська.
Німецьку буду вчити.
А ще там побудували новий корпус.
А угорські школи тут окремо є, да? В Берегово?
Да.
Є дуже багато тут і шкіл, і всі.
Угорські. Багато, так. Ага.
Я і п'ята школа.
Ну, то ви, виходить, взагалі угорської мови не вчите?
Ні, не вчимо.
Ну, у нас половина, у нас в класі половину клас, е, класу говорять по, по, по
Половина. Це по-мадярська.
По-мадярськи говорять, пів класу.
І я теж знаю, і моя сестра знає.
по-українськи, Я теж знаю по-мадярськи. Є.
А ви по-угорськи як вчитеся говорити?
Ні, моя, моя батько,
Ми не вчимося.
Моя батько чи мій батько?
мій батько е,
<laughs>
Мій батько лише по-венгерськи знає. Ну, знає і по-українськи, але краще по-венгерськи говорить більше.
Ага.
А мій тато знає і венгерську, і українську. Бо і бабка знає, і англійську.
І англійську.
Мій тато дуже добре англійську знає.
Ну, молодець.
Він мене замість репетитора.
О, це дуже добре.
Моя мама теж дуже добре знає.
І твоє?
На ми близнятки.
Не, ми сестричка.
А ви сестрички?
Близнятки. Да.
Ви близнятки дві, так?
Да. Да.
А, трошки подібні.
Да, ми любимо однакове.
Ну, а в тебе як батьки? Якою мовою говорять?
Українською. Чуть-чуть російською.
Українською.
Ну да.
Ясно. А ще, ще назвіть, як вас звати всі. А тебе як звати?
Патриція.
Ну, ти взагалі французьке маєш ім'я Патрісія, Анюта, Стефані?
Аню. Тіфані. Тіфані.
А, Тіфані.
Марина.
Марина і Флора.
Флора.
О, ну, дуже приємно.